От дев'ятнадцятий рік, да, коли було звичайне навантаження, ну, звичайний такий звичайний режим, то от, останній тисяча двадцять сім розтинів. Сьогодні тільки сімнадцяте листопада і тисяча дев'ятсот сорок розтинів. О, ще рік не закінчився.
Вадим Сілко працює патологоанатомом двадцять років. Каже, що цьогоріч до бюро привозили найбільше тіл, відколи він на роботі. Збільшення кількості померлих пов'язує з пандемією коронавірусу.
сто розтинів в рік. Якщо не складні, точніше, а якщо складні, то максимум двісті розтинів в рік. О, на одну ставку. Ну, але в нас вже там виходить, що ми в місяць вскриваємо до сорока. Кожен лікар до сорока. Якщо це помножити на дванадцять місяців, то це відповідно таке навантаження.
Тіла, які привозять на розтин, розташовують у холодильному приміщенні. Тут п'ять місць, яких не вистачає. На момент зйомки в бюро було дев'ять померлих.
У нас нема приміщень. Оце от, що ви бачите, оце одне приміщення, ото секційна зала, де ми робимо розтини, розумієте? Тому у нас нема, у нас варіантів немає, <laughs> де зберігати.
Ну так.
На вулиці ми не можемо це збері-, ну, зберігати тіла.
У вас був такий день, коли ви прийняли тридцять шість тіл.
Було, да, було.
Я...
Це було два тижні назад, в понеділок. Дуже забито було і тут, і там, і там.
Через довготривале оформлення документів про смерть родичі по кілька днів не можуть забрати тіла з бюро. Це також спричиняє переповненість моргу, розповідає Вадим.
Поки не поховають, то зберігаємо. От зберігали більше двох тижнів. Ну, це було... Ну, в принципі, у нього були родичі чоловіка, але, але не у нас в країні.
Зараз лікарі працюють понаднормово, каже директор бюро Дмитро Гречко. Також цьогоріч їм скасували доплати за роботу з тілами людей, в яких був коронавірус.
Лікарі практично всі працюють на півтори ставки, тобто по навантаженню. Але якщо розрахувати кількість розтинів на лікаря, то реально там виходить і шість ставок. Тіла звозять і в вихідні дні, лікарі, санітари виходять, щоб прийняти, прийняти тіла. Ми ні копійки ніяких не отримуємо. Нас виключили з е, переліку, хто бореться з епідемією.
Патологоанатомічне бюро обслуговує всю область. Розширити приміщення моргу не може через недофінансування, а гроші, які заробляють самостійно, вистачає на заміну вентиляції чи вікон. Ремонт в закладі проводили ще за радянських часів, тоді ж і купували лікарняні каталки. З обласного бюджету гроші передбачені лише на сплату комунальних послуг, каже заступник голови облради Микола Гуйтер. В облраді отримували звернення директора закладу. Втім, поки додаткового фінансування виділити не можуть.
У нас є від них Лист, в якому вони просять сімсот п'ятдесят тисяч на проведення ремонтних робіт, аргументуючи, що від часу заснування там жодних великих ремонтів не проводилося. Також є лист на потребу закупівлі медичного обладнання і стосовно фінансування, і стосовно приміщень. Ми це розглядаємо. Ви знаєте, це процес довготривалий.
Субвенція їм передбачена на півроку. З першого нуль сьомого вони переходять так само на контрактування з Національною службою здоров'я і будуть отримувати кошти за пакетами медичних гарантій через Національну службу здоров'я. Тому їм субвенція відповідно зменшилась у два рази.
Зараз бюро фінансує з обласного та державного бюджетів. Всередині наступного року джерело фінансування змінять. Бюро зможе почати укладати контракти з Національною службою здоров'я, яка оплачуватиме надалі послуги. Дар'я Нематян-Золбін, Володимир Дорош. Новини на Суспільному. Чернівці.